Вітаю вас на своєму другому сезоні по проходженню збірок з модами у Майнкрафт під назвою Magic Craft. У цьому сезоні ми можемо стати вампірами або мисливцями на них, якщо повезе. Також ми можемо мандрувати по різним вимірам, їх тут просто купа, вбивати нових босів та займатися магією крові, астралу і так далі. Але наша головна ціль — стати найсильнішим магом у Майнкрафт. Ну і привіт, чуваки, з вами знову я, Дарк Стелер, і нагадайте, на чому ми там зупинилися у минулій серії. Да, у минулій серії ми з вами зробили взагалі помсту і раунд третій. Ми з вами взагалі вбили Гаю третього рівня. Ну а взагалі, що я хочу зробити у сьогоднішній серії? А у сьогоднішній серії я... Коротше, я забув, що я хотів у сьогоднішній серії. Типу, я хотів піти в якийсь вимір, але я забув його назву. Ну, коротше, це якийсь вимір, але я за Кріс... Як воно там називається? Називається цей вимір Крістевія, і мені потрібно для цього лізти у Діпланди. Так, у той самий старий вимір. Ви можете задати запитання, навіщо мені лізти у той старий вимір? А все просто. Я знаю, навіщо мені туди лізти, і ми туди поліземо. І так, я не буду вам казати, навіщо ми будемо лізти у той Діпланд, бо мені воно так треба. Ну а темно у нас тут як завжди, коротше. О, ну і нарешті я знайшов одного такого дебіла, та навіть два таких дебілів, і вони мені потрібні для дещо цікавого. О, не знаю, що я взагалі натикав, але воно мені дало фактично Крістевія Реалмстон. Ну а тепер це все достатньо круто, і ми можемо біжати від цих клоунів, поки нас не вкусили за сраку. Ну і що, коротше, я хочу попасти у свій новий вимір, але ні, для початку мені потрібно зробити дещо ще одне. Мені потрібно зробити зілля нічного бачення, бо ви там нічого бачити не будете толком. Ну і що ж, привітай мене, Крістевія, 1, 2, 3 і... А де? Прикольно, мені тільки що стейк дало. Коротше, 1, 2, 3 і ми погнали. Ох, ну і ну, фактично вимір просто якихось кристалів. І або, якщо не помиляюся, на мене летить якась хрінь. І, судя по всьому, вона не така добра. Ну да, але вона колись улетіла вже. Ой, але я щось бачу, це як, походу, хата торгівця, ну або кого там, взагалі я забув, коротше. І так, ви можете запитати, що взагалі мені потрібно робити у цьому вимірі. У цьому гарному вимірі мені потрібно знайти... А що мені потрібно знайти? Коротше, я не знаю, що мені потрібно знайти, але мені потрібні кристали, це я точно знаю. Ти, йди геть звідси, що ти лізеш, коли тобі не треба. О, до речі, оцей приклад, що мені потрібно знайти. Оце мені потрібні ці друсти, ці, типу, пиль, наче, щоб зробити ось цей радужну пиль чи щось таке. З неї там якось треба створити гігантський кристал, чесно, я сам забув як. Ні, я пам'ятаю, але якось забув. Фактично, я не можу вам це пояснити нормально, бо я криво все ж, як завжди, поясняю. Отже, тоді не суть. Давайте, якщо я зустріну щось цікаве, я вам про це повідомлю. Ну, дивіться, яка зелена руда. Як цікаво, ну ладно. Ну і ну, який я взагалі везунчик, я взагалі знайшов все, що мені потрібно. Ну, майже все, що мені потрібно. Дивіться, у мене є ось такий білий вайтстоун. Що тут я тикаю на оцей, коротше, хріновно, забув, як називається, і отримую ось цей білий кристал. Він мені там знадобиться для алтаря. І ви можете запитати, ну нічого собі, як ізічно, але ні хріна подобного. Мені ще ось такі 4 кристали потрібно знайти, і на кожен потрібно знайти свій алтар. Тобто це може бути і 1000 блоків, і 10 тисяч блоків шагати, і ось так. Багато, дуже багато. Чорт його забирає. Багато-багато, воно фактично вже одразу й жовтий.
Як так везе? Цікаво. Коротше, ловиш жовтий кристал, одразу дві штучки, і все, можемо шукати усі інші. Дивіться, кого я взагалі тут зустрів. У нас тут взагалі, дивіться, бізнесмен чортів. Знаєте, чому я на нього такий злий? Бо він мені пропонує за кристали, типу, оці мідні монети. Чувак, кому це взагалі тут потрібно? Знайти ці алтарі — це взагалі дуже важка фігня, а ти мені, блін, пропонуєш таку пургу. Коротше, чувак якийсь дуже дивний, та і він тут, походу, бізнесмен. Хоча хто у тебе що купує тут взагалі? Тут навіть один гравець, і це тільки я. Ладно, залишимо цього чувака в покої, зловить ще депресію від правди. Ну а поки чувак там ловив депресію, я знайшов якусь power-станцію. Що це за power station, я так і не зрозумів. Походу, це призивалка боса. Ну непогано, тоді ми фактично поставимо тут мітку. Ну а поки той бізнесмен у нас плаче і буде чекати, поки йому продадуть кристали, я знайшов фіолетовий кристальний крейтор. Господи, ще взагалі не сумію, англійська — це взагалі просто якась фігня. Коротше, у нас готово вже один. Тепер мені потрібен скільки? Мені потрібен ще голубий, а також зелений. Так, ну і коротше, я нафармив всі ці ресурси, і тепер у нас настав час зробити це на шайтан машині все. Хоча крафт, до речі, знаєте, ну прям максимально дивний, чесно кажучи. Давайте я вам покажу наглядно, наскільки це крафт дивний взагалі та абсурдний. Тобто ми кидаємо кучу кристалів, ось тут багато-багато повсюди і бам. Що значить недостатньо кристалів? Давай не довби мені мозк. Ну, весело, блін. Так, а чому недостатньо кристалів? Так, ти мене щось надурюєш, бро. О, все, нарешті, фактично, ця хрінь досталася. На, фактично, чесно кажучи, крафт у неї взагалі, ну просто таке просто параш. Ладно, чесно кажучи, ми вже поматерилися достатньо на цю фігню, а тепер пора призвати боса. І це наш бос Гантель. Прозвучить достатньо странно, але один, два, три. О, ось як ви бачите, гантель. Прикольно. Ого, вона ще отравляє, ніхрена собі, давай літи звідси, блін. Так, вона якщо улетить звідси, то буде дуже хріново. Ну, але вона сильна достатньо. Ну, близько до неї можна підійти, правда, фактично це буде достатньо фатально, якщо дуже довго стояти тут. А, хоча ні, я балабол, тут нічого фатального та толком немає. Опа, хоча ні, є фатальне, це ось упасти ось таку сраку. Цікавий вийшов бос, фактично. Хоча ні, це вийшов нудний достатньо бос. Як я переобуваюся? Ладно, чесно кажучи, це ще не кінець. Чому не кінець? Да тому що я хотів піти у якийсь іще новий вимір, але я забув який знову. У мене немає ні Blank Realmstone ів, нічого. Отже, давайте. Я щит виконав, куди йти сюди. Отже, давайте я повернуся у звичайний світ, і ми з вами підемо у новий вимір. Бо, чесно кажучи, я реально забув, який це взагалі вимір у мене. Коротше, чуваки, я нарешті розібрався, у який вимір я хочу піти на цей раз. Який вимір, я знову вам не буду казати, але я знаю, як вже отримати Blank Realmstone туди. Мені потрібно, походу, призвати візера. На товстий Blank Realmstone по крафту, блін. Хоча ладно, для мене вже візер — це взагалі не проблема як така. І так, у мене з'явився цей. Правда, фактично з'явився ще й бос.
Ну ладно, мені зірка Незера не завадить, як мій, так сказати, трофей. Пішов геть звідси, чмо. А ну-ка, давай зі стріли літи звідси. Бабах. Чувак, ти знаєш, ти б знав би, яка гая була третього рівня важка, чувак. Для мене ти взагалі навіть не розминка. Давай йди звідси, бомжик. А де зірка Незера? А, воно на низі. А, як срані находило сюди, давайте звідси влізь. Коротше, ладно, погнали Коротше, ладно, все, погнали у наш новий вимір, все, я заплутався, коротше, занадто багато балак. Ну що, чуваки, ви готові піти у цей наш новий вимір? Один, два, три і... Ох, який кровавий прям. Чим то нагадує Баратус? Ну, або я склерозник, взагалі не пам'ятаю, як виглядає рамка Баратуса. І, о, тут усе червоне фактично, і око. О, прикольно. Прикольно, це реально якісь кусти фактично з оком чих. Коротше, якась хрінь происходить. Ладно, мені потрібно поставити мітку ось тут, що типу, щоб не загубитись. Усе, і походу мені тут потрібно шукати десь боса, але правда, де тут бос, хрін його знає. Ах, тут усе настільки червоне, що мені просто око ріже. Так, окрім якихось чуваків, які... А, ні, чекай, чого я не можу урону нанести? Вони що, або пінгують, або що з ними? Коротше, якісь чуваки странні пінгують, око ростуть прямо таки фактично з дерева. Да, який добрий вибір. Не, це чуваки якісь пінгануті, я не розумію, що з ними. Вони, блін, дохнуть, блін, три штуки за раз. Що за хрінь? Ну, коротше, чуваки, нарешті я знайшов те, що я шукав. Це цього конченого боса. Да, фактично ви не уявляєте, як тут повинно було треба довго пригати, пригати, та й нарешті допригати. Я десь сумарно прошагав тут 20 або 40 тисяч блоків. Я не знаю взагалі скільки, але нарешті ми можемо активувати боса. Один, два, три. І це у нас Елюзів. І правда, я хрінь що бачу. А де це Елюзів? А це оце він, блін? Це типу, це лічинка, це Елюзів, да? А ну сюди йди, куди ти пішов? Ні, це не Ілюзів. А де він дівся, чувак? Що за хрінь? Може, воно наверху он там сидить? Ні, воно не наверху. Лола, де він? А, це оце Ілюзів, блін, воно гуляє. Капець, блін, загубив його. Капець, просто тьма постійно. Що за срань відбувається? Я не знаю взагалі, кого я мучу. Та хто з них взагалі це Ілюзів? Я, блін, постійно плутаю. Все, коротше, замочив я цього чувака, фактично, і випало мені, ну, трофей, а також мені випала пушка. Так, ну пушка можна, але ще краще це трофей. Ось все, готово, одного боса ми точно замочили з вами. Але тут є ще один у нас такий цікавий бос. Як він там називається, хрін його знає вже. Де я? Цей, походу, бос у нас Shadow Lord, типу Лорд Тіні чи щось таке. Коротше, ладно, я вже знаю, де його алтарь, фактично, є воно там. Але є одна дуже жирна проблема, я не знаю, як цю чортову книгу треба отримати ще.
Коротше, ладно, мені потрібно отримати дещо дуже цікаве. Мені потрібно отримати книгу. Але що за книга? Ця книга треба, щоб призвати боса собі. Але як же призвати цього боса? Ось у нас є ось цей чувак. Головне, щоб він не здох, бо в нього 3 хп. Потрібно якось ось з цими штуками тикнути. Ого, в нього, блін. Відразу хп оновилося. А в чому прикол? Типу його посилювати можна. Прикольно. О, правда, урону він зносить достатньо жирно вже. Ага, я походу зрозумів, що мені потрібно зробити. Так. Тепер мені потрібно взяти якусь книгу. Блін, ніфіга він урону вже зносить, я якийсь товстий. А де книга, не зрозумів. Книгу сюди дай, блін, що за фігня, воно мені випала книга. Та не стріляйте, що ти робиш? Блін, що мені потрібно зробити, я не зрозумів. Походу ось так. І давай-ка. Воно не працює, блін, я йому здав стільки багато, воно не працює. О, все, нарешті зробилось. Ух ти, жирний якийсь став просто. Так, і нарешті оцей книга тінів у мене вже є, чи книга тіней у мене вже готова. Все, тепер можна йти на фінального боса цієї серії. Так, ну що, тоді погнали. 1, 2, 3. Ну, воно книгу зіжрало, а де бос? Не поняв. А, воно призвало. О, це жир який, я куди поїхав? Ні, он що кончене, що воно робить фактично? Воно повинно зі мною дратися, не тут міських чуваків, блін, жрати. Кончене, на мене звертай увагу. Так, походу треба йому іншим способом це сказати. На-на, сюди давай, поїхав. О, з ним вже поважче буде. Ух ти, ніхрена собі. Чесно кажучи, таке відчуття, блін, що він якось вже нагає третього рівня нагадує. Достатньо важкий, блін. А хоча ні, не такий то й важкий, по урону він взагалі хрінчу зносить мені. Так, звісно, чувак, ти можеш спамити своїми снарядами, але воно мені вже майже нічого не зносить. Ох, кончені кусти, блін, я ненавиджу в цьому вимірі, це саме це кусти. Ні, прямо кончений достатньо важкий бос. Ну, цікавий, але... Хоча ні, я не можу сказати нормально, це який бос нормальний або важкий. Та блін, що за така срань прилізла сюди, а, кончена. Хоча ладно, блін, бос на фінальну серію то непоганий, такий жирний виходить. В нього damage достатньо неприятний, але сам він по собі, ну, повинен наче наносити нормальний урон, але із-за того, що мене дуже жорсткі бафи, воно мене хрінчо зносить. Ну, давай-ка звідси геть іди нарешті. Ти пішов геть звідси, кончені лічинуси, не маєте права взагалі навіть до мене підходити. Так, і походу неважливо, коротше, що там фактично випало з нього, але мені вже трофей, це головне. Фактично повинна була випасти пушка, це обов'язково, хоча, ну пошукаємо її тут десь серед руїнів. А, воно випала.
Ну а так неофіційно на цьому все. Блін, куча срані, це моя пушка, я вам її не віддам. Так, це можна викинути. Ну і що ж, тьфу, ця серія була прям достатньо таки, ну, насичена. Хоча, чесно кажучи, мене вже дратувало воно достатньо дуже і дуже сильно, тим, що треба було так довго босів шукати. Але на цьому ми з вами можемо і закінчити. Ну що ж, тоді з вами був знову я, Дарк Стелер. Усім удачі та пока. Не забудьте підписатись та поставити лайк.